Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож таке мені питання поставили. Цікаве в якійсь мірі. Ну, зараз зрозумієте. Тож мене запитали про користь чи шкоду мікродозингу червоного мухомора. Ну, давайте розглянемо. Знов таки, в коментарях, напевно, почнуться коменти на кшталт, наркомани і так далі. Мене спитали, я відповів. Якби. Сам я таку методику не застосовую. Ну, давайте подивимось. Дійсно, більше шкоди чи користі від такого от лікування, назвемо це так. Ну що, поїхали? Ну, давайте загалом запитаємо, чи є взагалі користь від такого вживання такої речовини цікавої, як червоний мухомор, так? А потім подивимось, що ж це таки більше, шкоди чи користі. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно є користь для людського організму від вживання в мікродозах червоного мухомора? Хай скажуть вони правду. Лагус, Евас, Соуло. Ну, загалом дивіться, всі руни позитивні. Тобто користь дійсно є. Хоча, здавалось би, да? Про що мова? Тут, до речі, руни навіть дещо пояснили. Зараз, в принципі, спробую пояснити, що й до чого. Про що мова? Лагус, Евас, Соуло. Ну, всі руни позитивні, я кажу, чи є користь? В принципі, да, є користь. А тут треба буде друге питання, чи користь чи є шкода, і чи перевершує користь шкоду. Отут треба буде це запитати. Про що мова? Ну, однозначно, користь для чого? Ну, це лагус, це все, що пов'язане з рухом рідин в організмі. Тобто, ну, схоже, що на для кровотворної системи, для лімфатичної системи, в тому числі, позитивний вплив буде, так? Взагалі. Ну, до речі, може бути і нервова система, в тому числі, якби. Плюси. Ну, ось Евас, те, що стосується саме руху. Ну, відповідно, хрящі, схоже, сухожилля, сустави, так? Суглоби. От. Все, що з рухом в організмі людини пов'язано, відповідно, ну, Евас це зазвичай саме от більше до рухового апарату. От. Так? Ну, тобто, ну і соуло, це у нас що? А це у нас те, що в організмі відповідає. Мені прийшло, що це про імунітет мова. Ось, отак от. Тобто, бачите, ну, відповідно, підсилення, якби, імунітету організму, так? Ось. Ну, гаразд. Цікаво, в принципі. Неочікувано в чомусь.
Так, дякую за відповіді. Добре. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи є для організму людини шкода від використання в мікродозах червоного мухомора? Якщо є, то яка? Хай скажуть руни правду. Дагас. Іса. Урус перевернутий. Ага. Ну, шкода дійсно також є. Не такий прям безпечний метод, я б сказав. Лікування нетрадиційного, так? Що у нас тут? Дагас, Іса і Урус. Ну, ось відразу, перша руна. Чи є шкода? Да, є однозначно. До речі, шкода чому? Ну, це трансформація, да, відповідно, трансформація певних процесів в організмі. От що. Тобто, чи прям це такий нешкідливий метод, да, от ні разу. Тобто, ну, зрозуміло, да, думаю, не для кого не секрет, що червоні мухомори, в тому числі наркомани вживають. Ну, правда, далеко не в мікродозах. Для увесь всяких, щоб, ну, одним словом, мультики подивитись, так? Скажу так. Ось, ну, про мікродози тут трошки інша ситуація, але все рівно, бачите, є можливість того, що є, ну, негативний вплив на організм, саме зміни якісь в організмі відбуваються. Ну, все-таки там і отрута є, хоч і в мікродозі. Ось Іса, да, це про що? Це про те, що може бути якісь саме застійні процеси в організмі, да? Відповідно, застійні процеси можуть початись від використання цієї речовини, скажімо так. Ну і урус перевернутий взагалі, це руна здоров'я в тому числі. Тобто при неправильному підході дійсно може шкоду здоров'ю нанести набагато більше, ніж користі. Тому таке, я ж кажу, ну як, звичайно, я не можу прям щось там заборонити чи дозволити вам, да? Хто я такий. Але я описую ситуацію. Кожен на свій страх і ризик приймає рішення, ну, відповідно, це метод такий, знаєте, екзотичний, м'яко кажучи. І сказати, що прям зовсім без шкоди, да не зовсім. Ну, давайте на фінал запитаємо, а чи, думаю, найцікавіше буде питання, а чи шкоду, тобто навпаки, чи користь від такого методу перевершить шкоду від нього ж для організму? Це, думаю, буде гарне питання, щоб уже це все закрити. Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи користь від застосування червоного мухомора в мікродозах для людини перевершить шкоду, яку може той метод нанести? Хай скажуть руни правду. Лагус, Соло, Альгіс перевернутий. Ага, ясно. Про що мова? Ну, дивіться, Лагус, Соло, Альгіс перевернутий. Про що мова? Ну, ось загалом, якщо казати, то да, в принципі, користь від методу шкоду від нього перевершить. Загалом, якщо взяти в підсумку. Чи це прям зовсім, як це? Зовсім безвредно для організму людського? Да от ні. Ну, трошки людський організм не для цього. Не зовсім прям це звична їжа і звичні речовини для людського організму. Відповідно, от. Ну, взагалі, да. Взагалі, да. Тобто, ну, тут і руни рекомендують що? Ну, довіряти своїй інтуїції, в тому числі. Ну, я ж кажу, я за вас рішення не прийму, да і нема в мене таких повноважень. Я вам можу лише дати пораду. Да? Дати пораду і показати, як ситуація відбувається, та чи інша. Ну от. Відповідно, слухайте свою інтуїцію, як вам підкаже. Чи варто вам такий метод використовувати, чи ні. Плюси і мінуси його я постарався показати. Ну, соло взагалі, да. Ну, це про позитивні емоції, ну, якби, знаєте, як руна перемоги, да, в будь-якому випадку. Ну і позитивні емоції, якщо так. Тобто, чи я ж кажу, чи користь перевершує шкоду? Ну, загалом, да. Але ось нюанси все рівно є, про що остання руна говорить. Альгіс перевернутий, тобто, ну, обережність. Реально обережність. Ну, тому що це, да, нетрадиційне лікування, я ж кажу, що в принципі, і шкоду організму воно також приносить. Просто по факту, бачите, користь все-таки має перевершити шкоду. Ну, якщо відповідно, не зловживати цією речовиною, так? Скажу так. Ну, можна по-різному до цього методу відноситись. Мене попросили розглянути, я розгляну. Ось. Тому якби таке, обережно, якщо ви все-таки приймете рішення спробувати для себе таку методику. На Ютубі колись я дивився різних грибників, і мені почало також про мікродозинг мухомора викидати відео в рекомендації. Ну, тому якби таке.
Але ж я кажу, я це не застосовував. Чи рекомендую я вам? Не можу я це рекомендувати. Відповідно, кожен рішення приймає сам. Як вам інтуїція ваша підкаже, внутрішній голос. Чи воно вам потрібно, чи не потрібно. Я знов-таки наголошую, ні до чого не закликаю. Я показую ситуацію. А рішення за вами. Ось. Якщо все-таки вирішите, то дуже обережно. Дуже. Тому що, я ж кажу, це не бліда поганка, звичайно, та? Ну, але також отруту все-таки має. Як би там не було. Тому обережно. Хто надумає цей метод використати. Ось, таким чином. Ну, сподіваюся, вдалося ситуацію розповісти. Ще попередження обов'язково напишу під низом відео. Да? Ось, що я ні до чого не закликаю, а я показую ситуацію. Ну, а рішення за вами. Добре, сподіваюсь, вдалося питання розкрити. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!